Дорогі брати і сестри, вітаю вас! Маю чудову новину для християнського світу, особливо в Україні. Місіонерська школа добігає кінця, в п'ятницю вже у нас буде випуск. Ми сьогодні закінчили розподілення, куди підуть на місіонерські поля наші чудові учні. І приємно, що на 7 місіонерських станцій відправляться молоді брати і сестри працювати мінімум 5 місяців, а після того вже будуть вирішувати, чи лишатися там, де проходили практику місіонерську, чи змінити локацію, десь в іншому місці продовжити служити Господу. Це для нас велика радість, дуже велика. Чому? Тому що, щоб прийти молодій людині і сісти за парту і навчатися, це потрібно перемогти багато бар'єрів, дуже багато. І для цього потрібна дійсно сила Духа Святого, вогонь Духа Святого, запал Духа Святого, мотивація від Духа Святого, щоб людина все переступила, зруйнувала, відмовила. І молода людина прийшла і сіла за парту, і, умовно кажучи, Ісус, я, як Марія, сіла у ніг твоїх, вчи мене. Через твоїх пастирів, вчителів, євангелистів, душеопікунів, виховуй мене. В школі нас дисципліна високого класу, і наставники пильнують, щоб був порядок в усьому. І ось цих 4 місяці Господь працював над цими молодими людьми, працював, і вони вже високий рівень мають і виховання, і пізнання Слова Божого, пізнання Господа, хрещені Духом Святим за цей період, і тепер підуть на працю. Тому християнські, так сказати, польові командири, євангелисти, місіонери, пастори, чекайте підмогу. На 7 оперативних, так сказати, духовних, бойових точках прийде допомога. І ми раді, що ми могли приготувати цих молодих людей, і вони сьогодні підуть на служіння для Божої слави. А також хотів би сказати ще молоді, шановна молодь, тут в Україні 9 лютого починається знову навчання в селі Дерно, Волинська область. Будемо далі навчати бажаючих. І ми завжди кажемо так, щоб Дух Святий наповнив клас своїми людьми, кого він хоче вчити, виховувати, преображати, піднімати, готувати до війни, до сівби, до ловлі риби, до поливання. І ми так само кажемо, молодь, слухайтесь, Господь зове, Господь кличе, приходьте, будемо разом служити Господу, прославляти Бога. Хочу такий приклад привести. Уявіть ту жахливу мить, яка була в містах, які зараз зруйновані. В Україні є багато міст, які пережили, як то кажуть, коврову бомбьожку. Ті міста вже не мають жителів, це міста-призраки, зруйновані. І нема вже там життя.
І уявіть таку картину, якщо людина весь час витрачала, щоб там побудувати чи бізнес, чи будинок, чи що, і сьогодні прийшла оця проклята війна, і все згоріло, все зруйновано. Час змарнований. Ви знаєте, сказав апостол Петро, що прийде день, наступить такий день, що земля і всі діла на ній згорять. Все, що людина тут будувала, коли вона оставить цю землю, а якщо Ісус прийде раніше, то зміниться і піде назустріч Господу, все це лишиться. За що в небі буде давати нагороду? В небі, я думаю, перше всього буде цікавити Ісуса. Кому ти ще розказав про мій подвиг, який відомий на всю вселенну? Про мій прихід? Навіть літощислення почалося від приходу Ісуса. Кому ти розказав? Скільком людям ти розказав? Як крепко ти розказав? Скільки людей ти привів на Голгофу? Скільком людям ти поміг зняти тягар гріха? Скільком людям ти показав дорогу з широкої дороги на вузьку дорогу? Як перейти? На небі там перше всього цінять оце. Тому особливо до молоді звертаюся і до всіх християн. Не жалійте часу для духовного розвитку, не жалійте часу для служіння. Щоби прекрасно служити, треба бути підготовленим. Тому, молодь, ми запрошуємо вас, приходьте на навчання. Господь вас підготовить, максимально підготовить, і потім будемо працювати для Божої слави. І в небі наші показники, коли буде нагороду Бог рахувати, будуть великі. Закликаю максимум часу віддати на розширення Царства Господнього. Максимум, сказав Ісус, перш над усе, шукайте Царство Боже, решта все додасться. Де? В собі шукайте Царство Боже, щоб всередині було Царство Боже. І помагайте іншим знайти Царство Боже, розширяйте Царство Боже на інші території сердечні. Написано в притчах Соломона 11.25: хто напоює інших, і він буде напоєний. Коли ми будемо джерелом води живої, ми будемо самі мати багато життя. Тому, молоді люди, до зустрічі. Люблю вас, благословляю.
Славимо Тебе, святий Бог, славимо Тебе, святий Бог, славимо Тебе, святий Бог, святий наш Господь, славимо Тебе, святий Бог, славимо Тебе, святий Бог, славимо Тебе, святий Бог, святий наш Господь. Стоїмо перед вівтарем, серце повне хвали, за любов Твою і за кров, що відкуплені ми, славимо Тебе, святий Бог, славимо Тебе, святий Бог, славимо Тебе, святий Бог, святий наш Господь, славимо Тебе, святий Бог, славимо Тебе, святий Бог, славимо Тебе, святий Бог, святий наш Господь.